Для того, щоб відстрелити, що таке React хуки, насправді багато балів I Q не потрібно. Все, що потрібно розуміти, це то, що це функція, яка називається зі слова use, і вона має повертати якесь значення, і викликається в тілі компонента до всяких іфів і, в принципі, будь-якої логіки. Все. Це визначення хука, по суті. Але давай ми трошечки зануримося в історію і в розуміння того, як і нахіра вони з'явились. Для того, щоб це понімати, ми перенесемося до поняття компоненти. Компоненти, як ти знаєш, в React бувають функціональні, бувають класові. Функціональні, класові. Функціональні. Stateless. Класові були stateful. Вони і зараз, в принципі, так, насправді. Проте е, з хуками ця ситуація змінилась. Писали люди на класах з самого початку React, ніхто не задрачувався, вообще всім було шикарно, всі були цим задоволені, допоки не настав момент, коли люди довідалися, що ай, курва, класи – це ж просто синтаксична обгортка над прототипами, а прототипні компоненти писати якось впадло і манали ми рот, тому давайте ми щось придумаємо. Для чого? Для того, щоб зробити це все швидше. Ми не можемо просто перекинутися на функціональні компоненти і е, залишитись там, тому що не було способу запхати туди state. Звісно, що найпростіший спосіб, який приходить в голову для того, щоб зробити класові компоненти швидшими і крутішими, що правильно, послать їх в дупу, відмовитися від них нахер, забути про них і е, іти собі далі по життю. Проте тоді, тоді, коли оце розділення на stateless і stateful ще було актуальне, просто так відмовитись від класових не могли, тому що е, тоді перша, скажімо так, превентивна міра була розділяти компоненти на ті, які дійсно потребують якоїсь логіки і дійсно потребують той state, і ті, які стейту не потребують, і просто приймають пропси і випльовують їх на екран. Таке розділення досить довго допомагало тримати компоненти в нормі, скажімо так. Але звісно, що програмісти люди ліниві, програмісти люди такі, типу, яким постійно в дупі щось свербить. І от людям в дупі свербіло, що ну ми все ж використовуємо класові компоненти, вони все ще піпець які довгі, і це вообще синтаксична обгортка над прототипами, і ну вообще якось це неправильно, фуфу, кака, О О П, складно, ба, не хочу, не буду. І саме тому і для того з'явились хуки. Тобто хуки поставили крапку на оцьому клеймі stateless, потому що вони з'явилися і сказали, що ні, братик, за допомогою хуків тепер ти зможеш вхірячить state сюди в функціональний компонент і плювати в очі всім тим, хто казав, що так не можна. Робилось це для того, щоб зробити функціональні компоненти більш продвинутими і класними, щоб ти міг писати все те саме, що писав на класових, але уже тут. Ну і е, паралельно разом із цим все ком'юніті з парадігми О О П Е, отак от закреслило все, що зв'язано з класами, і з парадігми О О П перелізло на парадігму функціонального програмування, і це стало модно, класно і прикольно. Це, в принципі, десь суміжно процеси це відбувалися. Е, суміжно з тим, як з'являлися хуки, популяризувалася е, функціональна парадігма серед розробників. Відповідно, що ми маємо? Ми тепер маємо повний набір вообще інструментів в функціональних компонентах, і станом на зараз класові компоненти майже ніде, майже ніхто не використовує. Єдине, для чого використовується класовий компонент зараз, це така штука, яка називається Error Boundary. Божечки, та дай же ж мені той пошук. Ось він. Error Boundary, як ти можеш побачити, це стара сторінка старої документації, проте компонент досить такий прикольний. Ти отако цей компонент об'являєш, створюєш собі, вхірячуєш, і у тебе з'являється чудова можливість помилки, які виникають всередині якоїсь серії компонентів або вообще всього твого web application у, показувати так, як ти хочеш, тому що бачиш, у цього компоненту є рендер, і тут в рендері ти можеш будь-який J S X випльовувати, ти можеш цілу там красиву сторінку з єдинорогами нашмалять, і буде тобі щастячко. Останній раз класові компоненти я бачив хіба що от, от в такому вигляді десь в якомусь проєкті, при тому, що цей компонент, не сказати, щоб дуже популярний до використання. Повертаючись до самих хуків, давай обозначимо е, особливості, які у них дійсно є, які потрібно запам'ятати, щоб ідентифікувати їх для себе і краще розуміти, як цим користуватися. Назва кожного хука обов'язково починається зі слова use. Це для того, щоб ми, як розробники, дивлячись на код, могли дуже різко і швидко побачити, що з цього хуки, що з цього не хуки. Наступний момент заключається в тому, що хуки не можна використовувати за умовою. Так і запишемо. Що це означає? Це означає, що, дивись, якщо я собі придумав, що я хочу цей useEffect повісити тільки за умови, якщо е, myCounter дорівнює п'ять, наприклад, то бачиш, що відбувається. UseEffect знаходиться всередині if, і що воно мені каже? Hooked useEffect is called conditionally. React hooks must be called in the exact same order in every component. Ай-яй-яй-яй, так не можна. Е, яка більш життєва ситуація може зустрітися? Ти можеш зустріти ситуацію, коли там тут десь щось якісь, щось написано, що забирає дані звідкилясь. І потім ми таки пишемо, що якщо не дані, тоді return loading. Отак, і потім useEffect також не можна. Тобто ось цей if, якщо він є, він має бути після useEffect, тому що тут знову ж таки виходить, що useEffect is called conditionally. І так робити не можна. Так робити не можна не тільки з хуком useEffect, так не можна робити з будь-яким хуком. Будь-який хук не можна е, використовувати conditionally, тобто за умовою. Не можна їх запихувати в if и, в switch і, от все в таке. Якщо ти все ж таки дуже хочеш, щоб твій useEffect, наприклад, викликався за умовою, то, скоріше за все, тобі потрібно буде що? Правильно, рендерити за умовою сам компонент. Ну, це перша така е, найтупіша е, штука, яка приходить в голову. Звісно, можна підходити до цього креативно і якось ще по-іншому. Якщо знаєш якісь іще способи, пиши, будь ласка, в коментарі, не, не стісняйся. Ми продовжуємо далі. І ще одна особливість хуків заключається в тому, що, що правильно, ця функція обов'язково щось повертає. Кожен хук, е, майже кожен хук, як ти можеш зрозуміти з useEffect, щось тобі повертає. UseState щось повертає. UseEffect можна вважати виключенням. Ти, звісно, теж можеш е, побачити, можливо, якісь інші хуки, які нічого не повертають, але, до прикладу, ті самі use callback і usememo, вони обидва щось повертають. Usecallback повертає значення, usememo повертає значення. А, і таким чином ми плавно підходимо до теми, яка називається кастомні хуки. Кастомні хуки — це хуки, які ти написав своїми руцями. Так це можна робити. Так можна написати свій особистий власний хук. Як от, наприклад, хук для того, щоб роздуплятися і е, працювати з local storage. Чисто по приколу. Цей хук предназначений для того, щоб трошки полегшити твою роботу з local storage. Насправді, е, тут виглядає, наче все так страшно і дивно, тут нічого такого не відбувається. Я створюю змінну storage value, яка спробує дотягнутися в local storage, якщо там нічого не буде, якщо це поверне null, то ми default value просто використаємо і приведемо до строки, от сюди запхаємо, створюємо state, в якому буде лежати якесь значення, створюємо функцію changeValue, яка що буде робити? Вона буде сетити це value в local storage, потім сетити це value в цей state, і відповідно ми ретернемо local storage value саме і оцю функцію, яка вміє змінювати його в local storage. Відповідно, як тепер е, працювати з local storage? А дуже просто, диви. Я такий const, щось там, use local storage, отако. Тепер це буде працювати трошки схоже на useState, просто ми точно будемо знати, що ця штука його ще і в local storage положить. Тому цей myCounter можна переобізвати, видалити звідси useState, дефолтне значення буде нуль. І дивись, тепер мені тут useState не потрібен, я його видалю. І це все ще працюватиме. Ось він, myCounter, все є, все змінюється, як ми і очікували. Проте, якщо я зайду ще і в application, local storage, ось, будь ласка, counter чотирнадцять, тут чотирнадцять. Оновлюю сторінку, скільки б я там не оновлював, що б я там собі не думав, value не змінюється. Тому що що? Тому що воно зберігається. Отут я можу клацати, скільки мені заманеться, але бачиш, я наклацав вже там третій раз чи другий, А цей counter все одно дев'ятнадцять. Хуки просто виконують за тебе якусь невеличку роботу. Дуже часто в кастомних хуках можна зустріти використання useEffect. І якщо ти дивився і бачив ось всі ці пафосні заголовки, ти використовуєш use, ти використовуєш useEffect неправильно, не користуйся useEffect і так далі і тому подібне, вони насправді по суті про те, що більшість випадків використання useEffect треба просто запхати в кастомний хук, використовувати його там і не любити собі голову для того, щоб компонент був не так сильно наповнений кодом. В нашому випадку цей хук тут прикручений чисто, ну, заради того, щоб він був. І ще один приклад кастомного хука, який я сам для себе писав і сам для себе використовував, це use window size. Ось. Отак це виглядає. Знову таки я створюю якийсь state. В цьому стейті буде валятися window size. Це об'єкт, в якому два значення. Вони за замовчуванням просто сюди отак от попадуть один раз, як тільки відрендерився компонент. Але потім мені треба створити useEffect, як ти бачиш, тому що що? Тому що е, мені треба повісити event listener, і потім ремувати цей event listener, як тільки компонент видаляється, в якому використовується цей хук. Callback оцього useEffect виконається тільки один раз після першого рендера, що в принципі логічно. Мені тільки один раз після першого рендера компонента, де я оцей хук використовую, треба зробити що? Треба повісити event listener по ресайзу. Handle resize зробить що? Правильно, тупо сетає window inner width і window inner height. Просто кожен раз, коли щось ресайзиться, тепер буде змінюватися state. Класно, круто, охеренно. Як тільки компонент, де використовувався цей хук, видаляється, видаляється відповідно і event listener, тому що remove event listener ми тут заюзали. Отак от не складно, але тепер що? Тепер дивись, яка фігня. Тепер я можу зробити вообще круту двіжуху. Е... Я собі тут беру оцей width і кажу, що якщо width е, екрану більше, ніж тисяча двадцять чотири, тоді рендери my component. Диви, яка цаца. тисяча двадцять п'ять є, тисяча двадцять чотири нема. Чого? То що оновлюється state. Але знову ж таки, тут треба бути обережним і е, слідкувати за, то, за, за перерендерами. Проте хук є, хук дуже сильно допомагає, коли треба, наприклад, на мобілку один слайдер відрендерити, а на десктопі інший. І у схожих випадках, тому you're welcome, будь ласка, прошу, використовуй для себе. In conclusion. Тепер у тебе є інструкція, як розпізнати хук серед усього іншого, хоча і так було, в принципі, не важко, по суті, по імені, це єдина ознака. Тепер у тебе є інструкція, як ними користуватися, тепер у тебе є розуміння, якого хера ще вони були створені і що вони насправді роблять для нас. Як можеш побачити, помимо того, що вони дають функціональним компонентам щось, що виглядає і працює як методи життєвого циклу, воно ще дає можливість нашпіговувати твої функціональні компонентами всякими такими самописними хуками, які, знову ж таки, аналогія ця, Дуже схожі на плагіни в V S Code. Ти, ти, ти десь їх береш і додаєш. Це такі аддони, так звані, такі доповнення. Кастомні хуки – це і є такі доповнення. Хуки, якими ти користуєшся, з бібліотек імпортуєш, у них у всіх є описаний функціонал, ними всіми можна і треба користуватися, коли це дійсно логічно зробити, коли ситуація відповідна. Поекспериментуй, будь ласка, імпортни якісь хуки, спробуй придумати випадки, коли ти можеш їх використовувати, щось собі намалюй на екрані. Запитай у чата джі пі ті п'ять завдань на відпрацювання роботи з реактивськими хуками, він тобі дасть ці п'ять завдань, виконай їх і напиши нам в коментах, що ти думаєш з цього приводу. А я тебе чекаю в наступних відео.